От і осінь прийшла у мій сад. Всім привіт! На вулиці от дійсно вже пахне осінню. Прохолодно і гарно прохолодно. Це в мене ось на носі від окулярів, вже ж не сплю давно. <laughs> Коло мене лежать і окуляри. Ну, на ліжку прямо. Телефон, тільки око пролупила, окуляри чи притягнув <laughs> і телефон у руки. А як же, в першу чергу в телеграм-канал. Ну, а тоді трошки відповідаю і на ваші запитання. Всім смачної кавусі. Номер один смакота. Зборище. Ой, я не можу. Так, дівчатка, я свої баклажани гострі вже доїдаю, так? А мені ви скинули ще два рецепти, <laughs> як зробити баклажани. Одні треба варити, так як я оце варю, ну тільки там інакші інгредієнти додаються. А другі баклажани треба обжарити. Хочу спробувати і той рецепт, і той рецепт. Можливо, сьогодні один спробуємо. Ще й помідори мені смачні скинули, ну такі мариновані, що зараз їсти. Ну, мені треба купити круглих таких помідорчиків приблизно однакового <laughs> росту. От, то, мабуть, сьогодні зроблю якийсь рецепт баклажанів. А тоді помідори, а тоді ще раз баклажани. Бо крім мене їх ніхто не їсть. Дідуля раз спробував, каже, смачні, але він їх не любить просто-напросто, ні в якому виді. І не їсть, і все. Баклажани відварені, ваги під рукою. Іду поки що до хати. До того хочу їсти, що не можу вам передати. Набралось перчику, зараз яйце собі жарю і поснідаю.
Всім добрий вечір. Прошу вибачення за пізній захід, але такі обставини. А в нас, що в нас сьогодні? Ми маємо розіграти пилосос в прямому ефірі. І окремо буквально за півгодинки я вигружу Like Time, бо він вигружається автоматично програмкою. І додам в форматі Reels. Добрий вечір. Дивіться, показую вам, що в нас. Я на сторіночці Жанна дарує. В нас, виходить, від циферки 2 буде йти до 3349. Можете перелистати, подивитись, я вже подивилась. Будь ласка, якщо хтось себе не знайшов, пишіть мені в Директ, я всім по можливості ті повідомлення, що бачила, відповіла. Якщо ви прийняли участь до моменту стопу, ви обов'язково є, бо ми вигружали з сторінки з підписників одного з наших спонсорів. Тому не може бути такого, що вас немає, якщо ви прийняли участь ввечері вчора. Я вигружала список учасників о 10 годині вечора. Ось так. Так, пропоную вам зайти в генератор випадкових чисел. Генератор в нас вже... Ой, трохи не те. Генератор випадкових чисел. Так, нам потрібен від Google. Те, що від Google. Зараз знайдемо його. Щось не те шукає. Ні, воно взагалі щось не те нам грузить. Зазвичай, коли заходиш з планшету, то все дуже просто. Давайте по-іншому зробимо. Вибачте, будь ласка, я не читаю, не встигаю читати паралельно. Хто себе не знайшов, пишіть нам в Директ. Ви просто маєте загрузити сторіночку.
Собі. І тільки тоді, якщо ви загрузите сам документ, о, бачите, є. Вже є стандартний, показую вам багато разів генерування, щоб бачили, що все чесно та прозоро. Хто себе не знайшов, пишіть, будь ласка, в Директ, бо я зараз не зможу вас з телефону знайти. Просто не прокрутиться. А в мене в телефоні, з якого я веду ефір, в мене є табличка, я вас обов'язково знайду. Так, від 2. Так, від 2 до 33,49. Так, і генеруємо. 290. Заходимо в списочок і будемо ось так вручну шукати. 290. Так. 290 в нас Людмила Попадюк. Мені здається, саме ця дівчинка у нас питала, так, зроблю скрін, щоб у нас був. Питала також свій номерок. Людмила Попадюк. Попадюк. Так, бачите? Ой, фото дуже багато особистих. Цю дівчинку я точно бачила. Мені здається, вона дуже активно приймає участь в лайктаймі, бо я прям пам'ятаю її сторіночку. Так, відкриваємо по підпискам, що в нас. Сподіваюсь, вони відобразяться через Директ. Щось взагалі не грузить. Що це за ерунда така? Не знаю, щось. Що це таке? Що сьогодні інтернет максимально тупить. Ой, тут прям дуже розкидано.
Давайте спробуємо порахувати, ось так підпишемось. Ні, не хочу дивитись. Так, якщо буде 25, ми зарахуємо перемогу. Бо там є конкурсний, є сторіночка Жанни. На Жанну, звісно, обов'язково має бути підписка, одразу перевіримо. Так, на Жанну підписка є і рахуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Не знаю, що з інстаграмом, чому він так 23, 24. Вже 25 є, 26 є. Тобто вже перемогу однозначно 27 є, 28. І я бачу, в нас дуже багато 29, тобто взагалі сіє. Дуже багато спонсорів з минулих конкурсів. Явно дівчинка приймає участь не вперше. Взагалі щось не відправляється. Не знаю. Ми побачили сторіночку разом з вами. А зараз я ще окремо проведу переможця лайктайму. Тому, будь ласка, не відписуйтесь. Буквально за півгодинки загружу. Дякую всім за участь. Це наш не останній конкурс однозначно. Тому, будь ласка, зберігайте нашу сторіночку Жанна Дарує. Вся інформація буде тут, буде на сторіночці в Жанни. Всім гарного вечора.